Люденьки, всім привіт! Мабуть, в першу чергу для мене довгоочікуване порівняння двох автомобілів: Passat B8 в звичайній версії і Passat B8 Alltrack. Одразу вибачаюсь за те, що тут у нас фейсліфт варіант, тут у нас дорестайл. Це, до речі, перший Passat B8, який я пригнав в своєму житті з Німеччини ще в далекому 2018 році. Ну, але не суть. Візуально різниця доволі таки невелика, рестайл і дорестайл. Тут найголовніша різниця в цілому між цими автомобілями — це якраз таки технічна частина, яка, по суті, не змінилася в залежності від того, що там відбулося ззовні. Отже, Passat B8 звичайний, Passat B8 Alltrack. В чому між ними різниця? Перше і найголовніше, це хочеться пройти якраз таки по тому, що в них одинакове. У них ідентичне наповнення опціями. От прямо на 99,9%. Єдина різниця, що якщо в Alltrack є опція вибору режимів, то в нього буде режим бездоріжжя, який трішки допомагає на бездоріжжі. У звичайному Passat такої функції не буде, навіть якщо він буде на повному приводі і на всіх опціях, які є у Alltrack. Тобто це єдина, мабуть, різниця по опціям, яка може бути. Топове світло, панорамний дах, head-up дисплей, там сидіння електричні з вентиляцією, електрична кришка, камери, парктроніки. Коротше, все-все-все, всі асистенти можуть бути як тут, так і у Alltrack версії. Перша і найголовніша різниця між цими автомобілями — це по двигунам. Для звичайного Passat доступні двигуни меншої потужності 1,6, якщо беремо дизель, і 1,4, 1,5 бензин, 1,8 також бензин бувають. А якщо ми говоримо про Alltrack, то в нього доступні тільки потужні версії, що дизельні, це 2.0 TDI, і бензинові, тільки 2.0 TSI. Тому, якщо ви хочете щось купити бюджетненько, Alltrack у вас на 1,6 чи на 1,4 і 1,5 придбати, на жаль, не вийде. Ну, хіба якийсь кастомний, який перероблений зі звичайного Passat на передньому приводі, ви придбати можете. А так, заводський Passat B8 Alltrack завжди йшов тільки з потужними двигунами. Ну, пов'язано це в першу чергу з тим, що Alltrack версія – це завжди версія на повному приводі. Їй потрібно більше потужності, більше тяги, і саме тому туди не встановлювалися малопотужні двигуни. Ну і в цілому Alltrack версія вважається такою, ну, як ексклюзивною дещо, саме тому, знову ж, туди щось слабеньке і не ставилося. В ексклюзив завжди ставиться щось потужне, щоб люди хотіли і купували. Тому, якщо хочете бюджетно, з мінімальною витратою пального, мінімальні затрати по обслуговуванню, Звичайний Passat B8. Якщо хочете прохідність, хочете більший кліренс, хочете чимось відрізнятись на дорозі від звичайних Passatів, то, звісно, Alltrack, але приготуйтеся заплатити дещо більше.
Друзі, сьогодні вранці росіяни вкотре вчинили акт геноциду проти звичайного мирного населення. Конкретно у нас в місті Харків більше 5 загиблих, десятки поранених і сотні людей, які як мінімум втратили вікна в своїх будинках і тепер не мають можливості нормально існувати. І в таких випадках я хочу попросити вас про підтримку людей, які постраждали. Ви це зробити можете навіть дистанційно, якщо знаходитеся на великій відстані від міста Київ, Харків чи міст Шостка, які сьогодні постраждали. Ви це можете зробити, наприклад, через волонтерів, які допомагають ліквідовувати наслідки обстрілів, які допомагають людям, які постраждали від наслідків. Наприклад, волонтери з організації «Паляниця Харків», про яку я вже неодноразово на своєму каналі розповідав, для яких я регулярно кожного місяця намагаюся закривати збори по 50 тисяч гривень на пальне. Вони от в такі моменти приїжджають і підтримують людей, які постраждали, годують їх гарячою їжею, напоями, морально підтримують, в тому числі вони годують рятувальників, які ліквідовують наслідки цих обстрілів, і працівників, пожежників інших служб. Тому від вас посильна допомога 10, 20, 30, 50 гривень дійсно допоможе волонтерам продовжувати і далі робити свою справу. Реквізити збору, він є регулярний, є, як завжди, внизу під цим відео. Повторюсь, будь-яка сума буде дійсно корисною. Волонтери приготують їжу, привезуть, нагодують, обігріють людей, які постраждали. Повірте, коли на дворі мінус 8, і тобі о 4 ранку прилітає ракета, вибиває шибки, вікна чи зруйновує взагалі твій будинок. На щастя, якщо ти залишаєшся живий, то це дуже нелегко і морально, і фізично. Тому, будь ласка, допомагайте один одному, адже тільки разом ми з вами сила.
Далі, коробки передач ідентичні, що тут була механіка, що тут була механіка, правда, в простіших версіях, тільки 2.0 TDI міг зустрічатися на механічній коробці передач. До речі, поправте мене, якщо я не правий. Цей Passat також може бути на повному приводі, якщо ми вже йдемо до трансмісії, як і Alltrack, який по замовчуванню йде на повному приводі. Але що відрізняє ці два повні приводи, от яка найкардинальніша різниця: взяти Passat B8 на повному приводі звичайний, чи взяти доплатити трішки за Alltrack. У Alltrack інші передавальні числа в трансмісії. Тобто він з тією самою швидкістю, коли їде, як і цей звичайний Passat, на такому ж самому двигуні і такій самій коробці, оберти на тахометрі у нього будуть вищі. А значить, крутний момент на одній тій самій швидкості у цього автомобіля на колесах завжди буде більший. Це трішки впливає на витрату пального між цими двома автомобілями. Це економніший навіть по паспорту десь на 100-200 мл В житті різниця десь до півлітра, якщо це і на повному приводі, і тут у нас Alltrack з одинаковими двигунами. Тобто через те, що Alltrack завжди на вищих обертах їздить на двигуні, у нього, звісно, і витрата буде більша. Це те, що от їх кардинально якраз таки відрізняє. І другий кардинально різний момент цих автомобілів – це їх висота, тобто це їх підвіска. За що я люблю Alltrack, за те, що в нього, окрім того, що підвіска дещо вища від звичайної версії, кліренс, до речі, відрізняється між ними на всього-навсього 3 см, там трішки менше в міліметрах, якби, але окрім висоти, ще і по-іншому налаштована ця підвіска. Підвіска, до речі, DCC адаптивна може бути що тут, якраз в цьому Passat вона є, що тут. Її тут нема, але вона також доступна. Що відрізняє поведінку підвіски? У Alltrack версії встановлені дещо інші пружини. По-перше, вони іншої висоти, по-друге, вони іншого принципу роботи з прогресивною жорсткістю. Чим сильніше вона стискається, тим жорсткіше, набагато жорсткіше вона стає, ніж у цього Passat, як у звичайного Passat. Якщо звичайний Passat на швидкості може продавлюватися дуже глибоко до поверхні, по якій він їде, даруючи вам неймовірний комфорт, то Alltrack буде в даному випадку дещо жорсткішим і не таким комфортним. Але на легкому бездоріжжі, на дрібних ямках, на тріщинах на дорозі підвіска Alltrack, звісно, комфортніша. Поки вона не суттєво згинається, вона м'якша, ніж на цьому Passat. Це мої відчуття, що по Гольфу, що Octavia Scout, що по різниці між Passatами, те, що ви кардинально відчуєте. Ну і різниця по висоті, звісно, якщо підняли підвіску і по верхній частині, гадаю, помітно, що автомобілі також мають на 3 см також різну висоту, це що стосується габаритів по кузову. Вага при ідентичних двигунах, якщо тут буде також повний привід, відрізняється десь 50-60 кг, в першу чергу, тому що тут у нас наліплено обвісу, тут у нас дещо складніші бампера. Якщо тут він іде цільний повністю, то у Alltrack бампер складається з багатьох частин для того, щоб якщо там станеться якесь пошкодження, не міняти повністю весь бампер. Саме тому самі бампера важчі, що передній, що задній. Також тут по бокам наліплено обвіс. Також відрізняються ще колеса у цих автомобілів. Це, до речі, ще одна причина, через що в трансмісії у них інші передавальні числа. Якщо беремо стандартні заводські розміри, рекомендовані що для звичайного Passat, що для B8 Alltrack, то у цій версії у нас десь до 4-5% йде різниця по діаметру колеса. От якраз чому ще міняються передавальні числа в трансмісії, тому що більше колесо, його важче обертати, саме тому треба більші оберти і, власне, більше крутного моменту на колесах отримати. Це також, до речі, впливає і частково на кліренс, тобто 2,5 см тут піднято на Alltrack за рахунок підвіски інших пружин, і ще пів сантиметра тут якраз таки за рахунок більшого вищого профілю шин. Повторюсь, якщо ми все робимо по книжці, по заводу, а не там пхаємо щось туди на свій розсуд, умовно кажучи. Це от їх кардинальна різниця. Ну і власне на цьому набирається якраз таки вага. Обвіз плюс інші колеса, важча гума, і от ми отримуємо майже там 50-60 кг по вазі.
Це те, що кардинально їх відрізняє. Найголовніше, мабуть, це те, що візуально вони виглядають по-іншому. Passat B8 Alltrack, він вищий, за рахунок такого обвісу його кузов здається також таким трішки вищим, у нього захисний повністю йде по периметру обвіс, який дозволяє виїжджати не тільки на асфальтні ділянки, а там і по легкому бездоріжжю покататися на ньому. Ну і от такий Passat B8. Тобто це реально трасова версія, на ній дуже комфортно на далекій відстані, він максимально є ефективним і економним на трасі. Цей варіант, якщо вам доводиться їздити, наприклад, часто на якихось нерівних ділянках, живете там, де погані дороги, ну, якщо їздите там відпочивати кудись у гірську місцевість, то Alltrack якраз таки буде більш якби там корисним в такому плані. Що стосується ще задньої частини, давайте подивимося от збоку звичайний Passat, бо я більше Alltrack показую, <laughs> він мені теж подобається. Позаду, як бачите, також є різниця. У нас ця частина за рахунок такого обвісу по бамперу, вона також здається жирнішою дещо. Але от така різниця по висоті. Трішки камера щось у мене завтикала. От давайте ще звідси подивимося. Тобто візуально кузов Passat Alltrack вважається таким, наче його зробили трішки таким вищим, розтягнули. Але по суті це просто візуальний обман саме через обвіс, який наліпили. Отак вони виглядають поруч, що попереду, що позаду. Повторюсь, трішки є різниця, тут фейсліфт, тут у нас дорестайл. Версії обидві запаковані по опціям. І ще що цікаво, давайте подивимося просто внутрішню частину. Alltrack також відрізняється по внутрішньому оздобленню. Якщо звичайний Passat у нас буде тут мати такі там алюмінієві вставки, під дерево дуже часто буває, без нічого практично сидіння, без якихось там натяків на те, що в нього якась особлива версія, то версія Alltrack завжди практично буде мати інші картки, по-перше. Вони будуть по дизайну відрізнятися, оці вставки. І друге, що ми побачимо, це інше сидіння. І завжди буде практично наліпка Alltrack на цих сидіннях. Це те, що їх кардинально відрізняє. Також ще в чому різниця. Оскільки у Alltrack є додатковий обвіс, то по ширині кузова загальній він відрізняється від звичайної версії на 1 см. Тобто по пів сантиметра на сторону у нас забирає цей обвіс, і тут, по суті, проблеми немає ніякої, є проблема саме в поріжку. От дивіться, на одній тій самій висоті тут поріжок я не бачу, а тут поріжок дуже суттєво видувається. І це, до речі, такий невеличкий недолік, через те, що коли ти сідаєш, тобі цей обвіс дещо заважає, ти за нього чіпляєшся там взуттям, чи одягом, чи там штаньми своїми. От, тобто це такий мінус, ну але за рахунок того, що він працює як додатковий захист, щоб не пошкодити кузов десь на бездоріжжі, це його плюс. От, тут поріжок на сантиметр реально менше, і сідати в таку версію, звичайно, зручніше дещо. Навіть видно різницю по дзеркалам, автомобілі на одній площині стоять, але, як бачите, всі лінії у Alltrack Вони вищі. Все через те, що йому додали 3 ті самі сантиметри. А так вони виглядають поруч, якщо їх поставити. Давайте ще подивимося наочно на різницю по висоті, виключно по задній частині. На самий низ. Тут ми бачимо 55,5 в верхній межі бамперу. Тут ми бачимо 59,5. Ну, по задній частині Alltrack так і здається, що він чомусь поставлений дещо вище. Давайте тепер проєм для посадки поміряємо. От у нас від початку 28,5 тут. От в цій точці, де починається поріжок, гадаю, ви зрозуміли. І тепер звичайний Passat. І тут ми маємо 24,5. Ну тут ще пластик трішки різної форми. Ну але в цілому посадка, висадка з Alltrack по висоті саме конкретно, вона дещо вища. Це ще, звісно, не паркетник, але от навіть по відчуттям, коли сидиш всередині, також відчуваєш, що ти дещо вище знаходишся, ніж у звичайній версії. Ну, як бачите, різниця реально в сантиметрах тут. О, гадаю, отак ще помітніша різниця між цими автомобілями. Ще ми їх повернемо мордами один до одного. Також подивимося різницю. Ну, в принципі, навіть візуально різниця між цими автомобілями доволі суттєво помітна. Свою думку напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи є в цьому світі місце для версії ALLTRACK, чи можна було все ж обмежитися звичайним Passat B8. Що стосується моєї думки, я вважаю, що якщо уважно зважити умови, в яких буде експлуатуватися ваш автомобіль, то що для B8 на передньому приводі і в будь-якому двигуні, що на B8 на повному приводі, що тим більше на B8 в версії ALLTRACK також є місце, і також в деяких умовах і ALLTRACK має право на існування. В основному, мені здається, для українських доріг, для наших якби нерівностей саме ALLTRACK є, ну, таким більш цікавим і більш правильним вибором. Свої думки знову ж пишіть в коментарях, буде цікаво почути, що ви думаєте, як ви гадаєте. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку і, важливо, не забудьте підтримати збір, реквізити на банку, все є внизу. Це наш час зараз найважливіша перемога, підтримка один одного, і все буде Україна. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Listen to me as I slow it down. Dreams are yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. Slow it down. Dreams are yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. I never left a stone.